Далі будемо говорити більше про Сумщину, зокрема про безпекову ситуацію у Юнаківській громаді. До ефіру долучається Олена Сіма, голова Юнаківської громади Сумської області. Пані Олено, вітаємо вас.
Добрий день.
Дякуємо дуже, що долучилися. Зараз повітряні сили знову повідомляють про каби на Сумщину. Для вашої громади як минула доба, яка ситуація зараз, тиждень?
Ну, якщо ми всі розуміємо, знаємо, ситуація дуже складна зараз у нас на фронті. За останню добу до нас прилетіло десь 22 каби.
Наскільки
Це по нашій громаді прилетіло. Не рахуючи, ще артобстріли були.
зараз росіяни збільшують свої атаки з кожним днем? Наскільки ви бачите, що йде ось такий прогрес?
Ви знаєте, я не можу коментувати військові дії, але я бачу, що дуже складно Збройним силам України. Але ми їм дуже вдячні за те, що вони тримають наші кордони.
Зараз в громаді скільки залишається людей, чи ще залишаються діти?
На сьогоднішній день у нашій громаді дітей взагалі немає. Всіх наших діток ми ще евакуювали 2 роки назад. 50-кілометрова зона в нас були евакуйовані вже давно, але ще все-таки в нас люди залишаються. На сьогоднішній день у нас по всій громаді, не раховуючи 2, 5, 10-кілометрову зону, це 127 осіб лишилося на території громади. Це села, які не входять в 10-кілометрову зону. Але ж у нас було прийнято рішення про евакуацію всієї територіальної громади.
А скільки людей проживало до повномасштабного вторгнення, аби наші глядачі могли також зрозуміти, десь порівняти?
Ну, у нас на момент створення громади було прописано 4965 людей, а проживало 4600 людей. Але потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, люди потихеньку почали виїздити, виїздити, виїздити. А ще до Нового року в нас на території громади залишалося 1440 людей.
Зараз чи вдається фіксувати наслідки ворожих обстрілів і наскільки росіяни вже зруйнували вашу громаду?
Ой, фіксуємо, де є можливість, по старостинським округам виїжджаємо, фіксуємо, стараємось мешканцям своїм допомагати, тому що ви знаєте, що в нас у громаді на сьогоднішній день лишилися люди більше, як, вірніше, не лишилися, а проживали люди похилого віку, і вони лишилися без домівок. Тому це питання на контролі в нас і з депутатським корпусом ми зверталися і до Верховної Ради, і до віце-прем'єр-міністра, і їздила я і на конгрес у Київ. Наше питання на розгляді. Нам би хотілося, щоб нашу громаду профінансували по єВідновленню, щоб кожне помешкання, кожний мешканець, який мав будинок, отримав відшкодування. На сьогоднішній день єВідновлення працює дуже добре. Ми намагаємось виїжджати туди, де ми можемо виїхати. Але ж ви знаєте, що треба для того, щоб обстежувати житло, треба, щоб була комісія, яка виїжджає. Без комісії акта ми підписати не можемо. Тому ми намагаємось, допомагаємо своїм мешканцям по відшкодуванню житла, як тільки можемо. єВідновлення працює.
Зараз ті люди, які залишаються в громаді, чи вони звертаються з проханням по евакуацію, наскільки можна їх евакуювати зараз, наскільки безпекова ситуація це дозволяє?
Людей ми евакуйовуємо, дякуючи всім тим фондам, які нам допомагають, бажаючим фондам, вірніше, люди, які бажають, ми евакуюємо. Є такі люди, які виїжджають самі, до нас ще їздить автобус в один населений пункт. Люди виїжджають самі. Людей ніхто не бросає на произвол, як говорять, судьби. Людьми займаємось, привозимо їх, оформляємо їм усі належним чином документи, допомагаємо їм розселитися. Хто бажає, розселяємо гуртожитки, хто бажає, їдуть трошки далі по Сумській області, хто бажає, йдуть до своїх родичів, хто винаймає житло. Медицина теж працює, допомога перша медична нашої амбулаторії надається. Були такі у нас сім'ї, які виїжджали з худобою, допомагали виїжджати з худобою, вивозили і корів, і свиней, і утят, і курей, і собачок, і котиків. Працюємо, над цим ми працюємо і працювали. Я думаю так, що в нашій громаді евакуація пройшла нормально, без ніяких ушкоджень. Ми це все виконуємо нормально, без ніякої паніки. Я думаю, що все добре поки по евакуації в нас. Ті люди, які лишилися, зразу вам скажу, за них не забуваємо. Продукти харчування регулярно їм доставляємо. Це гуманітарні продовольчі набори, ліки. Цим всім люди забезпечені. І таганками, і маленькими такими, і газовими балончиками. Громада про своїх мешканців піклується.
Чи залишалися ще такі населені пункти в громаді, до яких вже немає доступу? І скажіть, чи лишилися там ще люди, чи вдається якось підтримувати зв'язок?
Хочу вам сказати, що в нас 2, 5, 10-кілометрова зона, в 10-кілометровій зоні, буду вам казати відкрито, лишилося 5 людей, але це люди, які взагалі не хотіли виїжджати, до них приїжджали білі ангели, до них приїжджала я з офіцером громади, приїжджала поліція, вони не хочуть виїжджати. Причина одна, буду говорити зараз на всю Україну, не хочуть іти захищати нашу країну. Ховаються від ТЦК, що я можу сказати.
Пані Олено, а зараз ви вже згадували про підтримку, про допомогу тим, хто виїжджає з громади, а можливо відслідковували люди, які зараз евакуюються, вони залишаються в області чи вони, можливо, все-таки виїжджають в більш безпечні регіони?
Ви знаєте, більшість людей залишається в області, більшість людей залишається в області, їдуть вони в другі райони, населені пункти, залишаються в області.
Дякуємо вам за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Олена Сіма, голова Юнаківської громади в Сумській області. Говорили ми про те, яка безпекова ситуація в цій громаді.